Москва знову обурена. Офіційна представниця МЗС РФ Марія Захарова заявила, що українські сили полюють на російських воєнкорів. Мовляв, ті були в жилетах «Преса», от і стали мішенню. Кулі пропаганди. Приводом для цієї заяви стали чергові втрати серед російських пропагандистів. У зоні бойових дій, само собою. Серед загиблих Анна Прокоф'єва з Первого канала, яка незадовго до смерті поширила у соцмережах зневажливу згадку про Україну, назвавши країною 404. Також загинули Олександр Федорчак, «Ізвєстія», та оператор Андрій Панов, «Звєзда». Кілька інших російських пропагандистів отримали важкі поранення. Насправді, причина втрат серед так званих воєнкорів, схоже, криється у звичайній для Кремля стратегії нехтування людськими життями. Судячи з усього, редакції отримали наказ терміново створити героїчну картинку з тимчасово окупованих територій, бо у пропаганді важливіше за все видовище. Варто зазначити, що міжнародні норми вимагають, щоб журналісти в зоні бойових дій мали чітко марковану амуніцію, сині каски і жилети із великим написом «Преса». Але російські воєнкори ігнорують ці правила систематично. Вони з'являються у військовій формі, озброєні і часто діють у бойових порядках російських військ. Усі троє загиблих не мали жодних розпізнавальних знаків журналістів. Про це, звісно, Марія Захарова промовчала. Як і промовчала про Михайла Порєтченкова, російського актора, який ще у 2014 році стріляв із великокаліберного кулемета по українських позиціях у Донецькому аеропорті, будучи вдягненому в жилет із надписом «Преса». До речі, інші російські журналісти цей епізод ретельно зафільмували і вивантажили в ефір. Тобто про якийсь там ексцес виконавця в даному випадку мови йти не може. Цей випадок став яскравим прикладом цинічного використання журналістського статусу як прикриття для збройної агресії. Насправді, у російській системі воєнкор – це не спостерігач і не репортер, і навіть не свідок подій. Це озброєний учасник інформаційної війни. І немає великої різниці, чи на ньому є жилет з написом «Преса», чи він у формі з автоматом. Функція одна Поширювати наратив Кремля, маскуючи це під журналістику. В результаті вони стають не лише інструментом, але і жертвами власної пропаганди. Але, на жаль, ворог сам себе не знищить. Тож питання підтримки Сил оборони України є основним пунктом нашого порядку денного. Продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу, тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була «Контрпропаганда». До побачення.